П'ятниця, 4 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Хмельницький міськрайонний суд продовжив дію запобіжного заходу Ігорю Слободяну у вигляді особистого зобов'язання до 2 жовтня. У справі про нанесення умисних легких тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву сьогодні заслухали ще одного свідка. Це інспектор роти ТОР патрульної поліції. Також під час судового засідання переглянули відеодокази, зокрема відео з бодікамер патрульних і слідчого експерименту з потерпілим Артуром Ананьєвим. Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня.
Почалось викручування рук ось таким чином. Було викручування. Одна, тут ще знаходилась інша невідома мені особа. Слободян тримав мене отак. Спочатку так, а потім ще от таким чином.
Я прошу, щоб прокурор не хитрив і не маніпулював словами, а чітко сказав, чи він закінчив передачу письмових доказів, документів, відеозаписів до суду, як всіх доказів, які підтверджують вину мого підзахисного. Що в нього ще щось є, які він стороні захисту ще не відкривав і суду наміру подавати не бажає. Я це хочу з'ясувати. Щоб потім ніхто не робив вигляд, що хтось забувся подати доказ якийсь, якесь відео, яке має велике доказове значення, щоб ви цього не заявляли потім. Сподіваюсь, такого не буде.
Всі документи, які були зібрані під час досудового розслідства, стороні захисту були відкриті, і всі документи, які вважав за необхідне прокурор для доведення винуватості особи, були передані до суду.
Суд постановив відкласти судовий розгляд на 14 годину 30 хвилин 2 жовтня 2023 року, продовжити обвинуваченому Слободяну Ігорю Дмитровичу строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Новий соціальний центр запрацював у Хмельницькому. Його відкрили на території благодійного фонду «Карітас». В п'ятиповерховій будівлі розмістили кав'ярню, де працюватимуть люди з інвалідністю, а також медичний центр, соціальний хаб та хостел. Окрім того, тут діти з інвалідністю та з ураженням нервової системи проходитимуть реабілітацію. Олександра Семенюк з подробицями.
В психологині Івани Гочак сьогодні перший робочий день. Вона готується приймати пацієнтів та надавати індивідуальні консультації.
Ми старалися, щоб, звичайно, коли людина щоб зайшла, та вона саме найперше це відчула захист.
І переключилася, розвантажилася, наповнилася такими позитивними емоціями.
Її кабінет розташований у новому соціальному центрі, що перебуває під опікою Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Його відкрили та освятили 3 серпня.
Вітаємо!
Цей центр за допомогою наших міжнародних партнерів ми споруджували 2,5 роки, але деякий термін, коли почалася війна, ми його зупинили, тому що не знали, що далі буде. Ми хочемо, щоб це приміщення було відкрите не тільки до тих, хто потребує допомоги, але також до тих, хто має можливість поділитися цією допомогою з іншими.
На першому поверсі для відвідувачів та пацієнтів центру працюватиме соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. На другому – медичний центр.
Додаткова така послуга для наших пацієнтів: можна буде отримати допомогу психолога, логопеда діткам. Також є реабілітаційний центр для діток до 18 років, які мають відхилення в розвитку нервової системи, фізичні різні порушення.
Окрім того, в приміщенні діятиме соціальний хаб. Тут допомагатимуть людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто цього потребує. А от поверхом вище працівники «Карітасу» вирішили розмістити хостел на 5 кімнат. Проживатимуть тут сім'ї з дітьми з інвалідністю, які прибудуть на реабілітацію.
В кожній кімнаті в нас є бойлер, є кондиціонери, є холодильники, є чайники. Кімнати забезпечені абсолютно всім для тимчасового проживання.
Нове приміщення повністю адаптоване для людей з інвалідністю. Написи шрифтом Брайля, встановлені спеціальні кнопки виклику, поручні та ліфти.
Він особливий в тому, що він, власне, вже придуманий для тої діяльності, яка тут буде відбуватися. Та, ну, бо в інших випадках часом ми могли перебрати якийсь будинок і його треба пристосовувати. А тут воно було вже придумано з самого початку, що тут буде відбуватися.
Буде працювати близько 100 людей і щороку зможе проходити той чи інший курс реабілітації понад 500 людей. Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію.
Працюватиме новий соціальний центр за адресою вулиця Зарічанська, 10/3. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
500 кущів помідорів вперше висадили у ВПУ номер 11 міста Хмельницького. Нині викладачі опановують технологію вирощування томатів і з 1 вересня навчатимуть цього і студентів. За рік в училищі планують зібрати близько тони помідорів і стільки ж огірків. Городину передадуть у школи та садочки Хмельницької громади.
Ми, працівники, ми сьогодні висадили розсаду, ми її доглянули, ми її вже підняли. Тому вже десь друга декада вересня місяця ми вже плануємо збирати врожай. Насіння ми висаджували спеціальні такі ячейки, де теж поливали відповідно розчином його. Далі, ну, такі, значить, будемо говорити, касети такі. От. Після цих касет ми вже, коли росточок вже пішов в рослинку, ми його висаджуємо в кубик, а вже кубик далі він дає корінь, через кубик посаджується в мат. В маті має бути 17 літрів води. І система подачі живильного розчину забезпечує нам постійну підтримку вологи або живильного розчину в даному етапі. Помідора вже росте, вже деякі помідори сьогодні вже дають цвіт. Теплиця має 600 метрів квадратних. Половину площі ми засадили помідорами, а другу половину ми плануємо висадити огірки. І на протязі навчального року маємо забезпечити школи міста вітамінною продукцією.
Школи Хмельницької громади отримають нові підручники для п'ятих класів. Йдеться про посібники з таких предметів, як українська мова, українська література та природознавство. Раніше у навчальні заклади надійшли математика та польська мова. Нагадаємо, торік більшість п'ятикласників НУШ навчалися за електронними версіями, адже підручників було обмаль.
Зазвичай нам підручники видавали у школі, але всі розуміють, що в країні війна і галузь освіти страждає теж. Ну, надіємося, що ми отримаємо підручники і зможемо їх ще перелистати, прочитати перед початком навчального року. А якщо ні, тоді будемо якось виходити з цієї ситуації.
Я хочу звернутися до батьківської спільноти п'ятих і шостих класів, які зараз в новій українській школі не потрібно і взагалі, в принципі, апріорі неможливо купити підручник, тому що це замовлення державного зразка. Ми очікуємо поставку підручників природничого напрямку. З українською мовою, літературою ще є нюанси, тобто теж можливо, не буде в повному обсязі забезпечено. З зарубіжною літературою поки що інформації немає. Чи буде надрук п'ятий клас, чи, можливо, будуть поки без друкованого підручника, лише в електронному форматі.
Кулінарний проєкт «Граємо» від громадської організації «Культфуд» Євгена Клопотенка та ЮНІСЕФ Юкрейн триває у Хмельницькому. У його рамках в обласній бібліотеці для юнацтва влаштовують різноманітні ігри та конкурси для школярів віком від 10 до 17 років, аби в розважальному форматі привчити їх до здорового харчування. Відбуваються заняття двічі на тиждень у середу та п'ятницю.
Концепція проєкту така, що на основі здорової тарілки ми проводимо 8 фанових ігор для різних вікових категорій учасників. У нас є дві програми та різний набір ігор, відповідно віку наших учасників, щоб їм було цікавіше і продуктивніше працювати. Для молодшої групи учасників у нас набір пазлів, який є символом здорової тарілки. Він трошечки простіший. Тут зазначений один екстра продукт. Екстра продукт – це менш корисний продукт для харчування, а для старшої групи учасників здорову тарілочку входить два екстра продукти. Тобто більш складний пазл, який діткам треба на час скласти і отримати свої бали. Мета проєкту – навчити дітей здоровому та корисному харчуванню, і фанові ігри підібрані саме так, щоб діткам було зрозуміло, які ж продукти корисні, які не корисні і як правильно їх комбінувати і формувати здорову тарілку.
Більше новин у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!